Привіт! Витвори мистецтва. Більшість із них виглядають незрозуміло, і для людини, яка не цікавиться мистецтвом, незрозуміло, чому це так дорого і тим паче для чого це купувати. Але в колах людей, які мають значні статки, знають, що сенс може полягати у бренді, впізнаваності, в унікальності і, звичайно ж, в естетиці. Але чи є такий сенс у мистецтва, якщо воно має вигляд NFT? Сьогодні ми це побачимо. Кристали. Почнемо із команди та ідеї, щоб швидше віднайти сенс колекції. Якщо, дивлячись на сайт, ви вже хочете закрити це відео, то це нормальна реакція на мистецтво. Може здатися, що сайт надто простий і відверто відштовхує, але це не зовсім так. Сенс у тому, що розробники намагаються надати унікальності навіть йому, зробивши його нестандартним. Зачекай, і ти все зрозумієш. LVCDIA може здатись дивним, як для назви команди, але вони обрали таку назву для того, щоб стати брендом. Перейдемо по активній клавіші «Дослідити LVCDIA». Це вхід до метавсесвіту. Так, команда розробила власний метавсесвіт. І має він вигляд галактики із планетами. Ви можете подивитися, як він виглядає у режимі гостя, але ви не зможете брати участь у розіграшах, вікторинах, ну і так далі. Перейдемо до дорожньої карти. Власники кристалів матимуть доступ до квестів, збору ресурсів, прийняття рішень. Пробіжимося коротко і по суті. 21 рік. Створення метавсесвіту, випуск колекції кристалів і зміна назви. Зміна назви потрібна для того якраз, щоб стати брендом і мати впізнаваність. Тому не думайте, що цей пункт неважливий. 22 рік. Веб-ігри, їх ще немає. Друга колекція аватари є, і ми її подивимось трішки пізніше. Запущений мерч, його ми теж подивимось. Стейкінгу та продажу планет поки що теж немає. На 23 та 24 рік в основному заплановані заходи щодо розширення впізнаваності бренду, колаборацій, ну і так далі.
На перший погляд може здатися негативом те, що в деяких пунктах розробники не вкладаються в терміни. Але це цілком нормально, тому категорично до цього ставитись не потрібно. Далі нас зустрічає команда. Команда складається із 10 чоловік, і засновником є художник. Решта – це найняті працівники. Якщо співставити із тим, що ми маємо, а це дві випущені колекції, метавсесвіт, мерч, здійснено ребрендинг і стейкінг та веб-ігри в розробці, ну і звичайно комунікація із спільнотою в соцмережах, то команда досить маленька, а справляється чудово. І мені подобається, що засновник мінімізує розтрати, використовуючи кошти із максимальною користю. Подивимось мерч. 4 види футболок, одна толстівка та один світшот. Може здатися надто мало, як для запуску мерча. Але ні, розширити мерч, маючи попит, проблем не складе. На даному етапі потрібно було запустити щось базове, що будуть замовляти і відповідно поширювати впізнаваність. І я вважаю, що з цим засновник справився досить чудово. Декілька футболок на літній період, толстовка на весняний та осінній, та світшот під теплу куртку на зиму. Випущеного одягу небагато. Але при невеликому попиті зроблено максимально доцільно, що знову ж таки свідчить про те, що розробник із розумом витрачає кошти, зароблені з продажу колекцій. Перейдемо до колекцій. Почнемо із аватарів. Вони представлені у вигляді персонажів із людськими рисами та нотками абстракцій. Арт досить складний та високо деталізований. Перейдемо до мінту. Мінт триває досі. Для того, щоб придбати аватар, потрібно придбати інше NFT та спалити його. Ще понад 1700 власників тримають його та не спалюють. В період найбільшого об'єму ціна коливалася від 0,5 ефіра до 0,9 ефіра, тому середня ціна мінту 0,7 ефіра. Після запуску колекції аватарів на засновника вилили в соцмережах не одне відро негатива. Це тому, що більшість сприймали цю колекцію як основну, але вона була створена для того, щоб масштабувати спільноту, а основною є кристали.
Саме тому після мінту ціна почала стрімко просідати, і багато покупців втратили кошти, закриваючись в мінус. І з великою вірогідністю ця колекція або зупиниться в межах 0,1 ефіра, або продовжить падіння. Це при умові, якщо статус і можливості власників цієї колекції не зміняться. Стосовно можливостей. 21 липня в медіумі проекта вийшла стаття, в якій порівняно можливості власників NFT кристалів та аватарів. Можливо, засновник підійме ціну підлоги аватарів стейкінгом, але у порівнянні із кристалами із високою вірогідністю стейкінг приноситиме менше і ціна буде нижчою. І це необхідно. Адже, щоб масштабувати спільноту, додаткова колекція має коштувати доступних грошей. Не будемо зупинятися на аватарах, а повернемося до кристалів. NFT представлені у вигляді кристалів із різними об'єктами всередині. Всього 4169 кристалів і тримають їх понад 2300 адрес. Рівень децентралізації досить непоганий. До власників ми ще повернемося, розглянемо ціну флор. Зараз вона становить в межах 0,3 ефіра. Ціна мінту була приблизно 0,4 ефіра. Ділимо 0,8 на 2, тому що 2 NFT. Тепер подивимось активність. Основний об'єм продажів припав на діапазон від 2 до 4 ефірів, тому середньо візьмемо 3 ефіра. У 20-х числах березня ми бачимо різкий спад. Це пов'язано із тим, що 23 березня починався мінт аватарів, і так як більшість думала, що аватари основна колекція, тому цю зливали, щоб купити аватарів. Об'єм досить великий, у понад 11 тисяч ефіра, і ця колекція знаходиться на 150-му місці. Далі ми подивимось на тримачів і дані об'єму враховуємо як показник популярності колекції. 40% – це власники блакитних фішок і тримають вони понад 46% колекції. Китів 3% і тримають вони 7% колекції. Особисто для мене ця колекція виглядає цікавою для інвестицій. Але поглянемо ще динаміку.
В основному динаміка хороша і постійно збільшується. Є декілька різких спадів, але це скоріше пов'язано із виходом спекулянтів. Стосовно об'єму. Далеко не всі колекції із топ-50 мають такі показники. Саме тому я акцентував вашу увагу на об'єм. Подивимось маркет. В продажі перебуває всього 3% колекції. Тому навряд чи ціна підлоги ще просяде суттєво. Підсумовую. Колекція виглядає перспективною та цікавою як інвестиція. Засновник досить сильно сприяє позитивному розвитку колекції, але потрібно розуміти, що мистецтво ще не зовсім прижилося на ринку NFT. Більшість купує картинки мультяшних героїв, і тому знадобиться певний час, поки ця колекція зможе принести дохід. Якщо вам цікаво вивчати світ NFT, тоді залишайтеся на моєму каналі.
Відео підходить до завершення, а я хочу вам нагадати про нашу мету – віддавати 50% від монетизації та донатів цього каналу на потреби ЗСУ або ж благодійних організацій. І звісно, звітність буде подана. Разом ми сила! Слава Україні!